Пожежонебезпечна ситуація, яка останні роки, особливо в теплу пору року, склалася в Україні і нашому місті, зокрема, змушує владу вживати відповідних запобіжних заходів. Протягом останніх 2 років кількість пожеж збільшилася майже вдвічі. Наразі про свою роботу з протипожежної безпеки звітують управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту Кривого Рогу, управління охорони здоров'я, культури та туризму, представники лісового господарства та інших служб.
В зв'язку з тим, що є план проведення комплексної перевірки підрозділів цивільного захисту, а це комплексна складова системи цивільного захисту області і її єдиної державної системи, яка входить до нього, то у липні місяці Дніпропетровська область підлягає контрольній перевірці Міністерства надзвичайних ситуацій.
На проведення відповідних заходів з міського бюджету на кожне з управлінь було виділено приблизно по 200 тисяч гривень. Левову частку коштів було направлено на закупівлю вогнегасників, протизапалюючої суміші та інших матеріалів. Загалом, звітують керівники служб та установ, вони готові діяти на випадок пожежі.
У 2011 році 37 керівників закладів культури і мистецтва міста пройшли навчання і отримали посвідчення про функціональне навчання у сфері цивільного захисту населення. 16 пройшли навчання і отримали посвідчення про проходження спеціального навчання пожежно-технічного мінімуму. У проєкті бюджету на 2012 рік по галузі культури і мистецтва передбачені кошти на проведення протипожежних заходів. Це обробка дерев'яних конструкцій протипожежною сумішу, придбання і перезарядка вогнегасників, замір опору ізоляції та інше. Всього планується проведення робіт в закладах культури на загальну суму 546 тисяч гривень. Складений план заходів щодо забезпечення протипожежної безпеки на об'єктах галузі культури і мистецтва управлінням культури і туризму виконкому Криворізької міської ради передбачені заходи з відповідним фінансуванням.
У ході засідання було заакцентовано увагу на незначних недоліках у проведеній роботі, які найближчим часом мають бути усунені. В цілому ж готовність комунальних закладів до надзвичайних ситуацій було визнано задовільною.